Я передавала вже декілька таких гільз на волонтерство. Також щомісяця я перераховую частину коштів заробітку на потреби наших збройних сил. І також ще роблю благодійні лотереї, з яких також кошти спрямовуються на волонтерство.
Дар'ї 16, та вона вже волонтерка і художниця. Нині дівчина презентує першу авторську виставку. Більшість своїх творів Дар'я Сорокіна виконала у техніці петриківського розпису. Цей вид мистецтва юна мисткиня опанувала, відпочиваючи у бабусі в селі на Городищині. Саме там вона познайомилася зі вчителькою, яка й навчила її магії пензля.
І Даша ціле літо кожного дня займалася саме петриківським розписом. І після цього вона почала і самостійно опановувати цей напрям живопису.
Пані Марина каже, її донька Дар'я працелюбна і наполеглива.
Я дуже пишаюсь. Чесно кажучи, у нас дуже така, знаєте, професійна продвинута молодь. Я інколи дивуюсь, от саме її працездатності і наполегливості. Вона ображається, коли вчителі кажуть, що учням нема чим займатися, крім саме навчання, чому не вчитесь ви? Вона каже: мама, чому так вчителі кажуть, бо у нас дуже багато роботи, у нас дуже багато інших захоплень.
Дар'я Сорокіна вже розмалювала багато виробів – це посуд, прикраси і навіть поріг будинку та ціла автобусна зупинка.
Оця робота користується попитом в Фейсбуці. Чашечки дуже користуються теж попитом.
Дар'я навчається у школі мистецтв. Першою її вчителькою в закладі стала Анна Олександрівна.
На цьому тижні ми відкрили дві персональні виставки наших учнів. Якраз ці діти починали, власне, у мене. Це дуже приємно і важливо, що діти навіть вже без нашої допомоги, вони самі домовляються про виставку, її організовують.
Вищу освіту Дар'я планує здобувати у галузі психології та не виключає, що живопис буде частиною її діяльності.
Обрали свій професійний шлях психологом, то саме петриківський розпис це буде ще додатковий бонус вашої професійної діяльності, бо ви можете виступати, займатися арт-терапією.
Андрій Станіславович із Дніпропетровщини, звідки й походить петриківський розпис. Почувши про виставку, зізнається, не міг не прийти.
Біля кожного твору я готовий стояти і хвилину, і дві, і п'ять, і 10, надихаючись тим мистецтвом, споконвічно відображала прагнення отих жінок, які жили в цьому козацькому зимівнику, більшу частину року без чоловіків, зайняті важкою працею, але це була їхня мрія потрапити в Небесне Царство, в Божий рай, і саме так вони його зображали.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.